Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики в десятому класі. Сьогодні поговоримо про мультимедійні засоби та периферійні пристрої для підтримки особистої продуктивності та навчання. Отже, мультимедійні засоби та периферійні пристрої грають важливу роль у підтримці особистої продуктивності та навчанні, надаючи користувачам доступ до різноманітних інструментів та можливостей. До мультимедійних засобів відносяться комп'ютери, монітори і відеопроектори, графічні планшети, акустичні системи, навушники та мікрофони, сканери і принтери, веб-камери, сенсорні пристрої. І поговоримо про кожен із цих засобів окремо. Отже, комп'ютери. Комп'ютер використовується для підтримки особистої продуктивності та навчання в різних аспектах. Розглянемо деякі способи, які демонструють, як комп'ютери сприяють цим процесам. Отже, доступ до інформації. Ми можемо отримати доступ до безмежної кількості інформації через інтернет, знайти інформацію швидко для навчання та роботи. Створення і зберігання документів. Комп'ютери дозволяють створювати текстові документи, таблиці, презентації та інші матеріали для навчання, а також зберігати їх у цифровому форматі. Наступний пункт – електронна пошта та спілкування. За допомогою комп'ютерів ми можемо створювати та відправляти електронні листи, спілкуватися через чати та відеоконференції для спільної роботи та навчання. Віддалене навчання. Особливо важливо в контексті сучасної ситуації. Комп'ютери дозволяють учням, студентам, професіоналам навчатися з використанням відеоконференційних платформ, навчальних програм віддалено, навіть коли вони не можуть бути фізично присутніми в навчальних закладах та офісах. Наступний пункт – інтерактивні навчальні програми. Комп'ютерні програми та додатки можуть створювати інтерактивні навчальні середовища, де учні, студенти можуть вивчати новий матеріал через відео, аудіо та інтерактивні вправи. Організація робочого часу. Календарі, завдання та програми для управління проектами допомагають встановлювати та відстежувати завдання, що сприяє організації та підвищує продуктивність. Віддалений доступ до робочих інструментів. За допомогою віддаленого робочого столу та хмарних послуг користувачі можуть мати доступ до своїх робочих інструментів і даних з будь-якого місця та з будь-якого пристрою, що сприяє зручності та продуктивності. Самонавчання. Велика кількість онлайн-курсів та навчальних ресурсів дозволяє людям самостійно вивчати нові навички, наприклад, мови та предмети за допомогою комп'ютера. Зробимо узагальнення. Отже, комп'ютери відіграють ключову роль у полегшенні доступу до інформації, навчанні та організації робочого процесу, сприяючи особистій продуктивності та навичкам. Розглянемо наступну групу інструментів – це монітори та відеопроектори. Вони грають важливу роль у підтримці особистої продуктивності та навчанні шляхом надання можливості візуалізувати та демонструвати інформацію в більш доступній та зрозумілій формі.
Вони використовуються для візуалізації навчального матеріалу, для візуалізації презентацій та лекцій, для дистанційних навчальних сесій, для візуалізації подій та презентацій, для демонстрації результатів роботи, для розваг та відтворення розважального контенту. Отже, загалом монітори і відеопроектори є важливими інструментами для візуалізації інформації та полегшення навчання та роботи, сприяючи зрозумінню та запам'ятовуванню матеріалу, підвищенню ефективності та взаємодії з аудиторією. Поговоримо про графічні планшети. Графічні планшети є потужними інструментами, які допомагають підтримувати особисту продуктивність та поліпшувати навчання в різних галузях. Вони використовуються в таких галузях, як мистецтво та дизайн, архітектура та інженерія, освіта та навчання, медицина та біологія, анімація та графічний дизайн, ретуш та обробка фотографій. Графічні планшети дозволяють користувачам працювати більш точно та швидко, робити розробку та створення контенту більш ефективним та творчим. Вони сприяють підвищенню якості роботи та полегшують взаємодію з комп'ютером у виміряному режимі. Акустичні системи, такі як гучномовці, колонки, грають важливу роль у підтримці особистої продуктивності та навчанні, надаючи можливість кращого відтворення звуку. Їх використовують для передавання інформації звуковим шляхом, що полегшує слухання та розуміння, наприклад, студентами матеріалу. Навушники та мікрофони також відіграють важливу роль у підтримці особистої продуктивності та навчання в цифровому віці. Вони полегшують комунікацію для навчання, для роботи в цифровому середовищі. Вони забезпечують високоякісний звук та ефективну передачу голосу. Поговоримо також про сканери і принтери, які грають важливу роль у підтримці особистої продуктивності. Вони дозволяють працювати з паперовими та цифровими документами. Ми можемо друкувати навчальні матеріали, сканувати та зберігати документи у цифровому форматі, розповсюджувати документи, друкувати та самостійно вивчати, копіювати, архівувати та організовувати документи та створювати інтерактивні документи. Сканери і принтери сприяють обробці та обміну інформацією, полегшуючи навчання та роботу з документами, а також забезпечуючи можливість ефективного використання різних видів матеріалів для особистої продуктивності. Веб-камери відіграють важливу роль у підтримці особистої продуктивності та навчання. Вони забезпечують можливість спілкування та візуальної комунікації через інтернет. Ми можемо веб-камери використовувати для відеоконференцій та віддалених зустрічей, для віддаленого навчання, також для відеоблогінгу та стрімінгу, проводити відеодзвінки та голосовий чат.
налаштовувати безпеку та спостереження, а також використовувати для створення розважального контенту. Веб-камери забезпечують можливість візуального спілкування та взаємодії через інтернет, що робить їх незамінними для віддалених комунікацій, для навчання та співпраці. Сенсорні пристрої, такі як сенсорні екрани та сенсорні планшети, грають важливу роль також у підтримці особистої продуктивності та навчання завдяки своїм інтерактивним властивостям та зручності. Завдяки сенсорним пристроям ми можемо використовувати інтерактивні навчальні матеріали, використовувати електронні планшети для нотаток, розробляти матеріали у віртуальних лабораторіях та симуляціях, візуалізувати дані та графіки, використовувати інтерактивні карти та географічні ігри, розробляти мультимедійні презентації та використовувати їх за допомогою сенсорних пристроїв. І взагалі дуже часто в творчості та дизайні як галузях сенсорні пристрої мають незамінне значення. Сенсорні пристрої розширюють можливості навчання та роботи, допомагаючи створювати інтерактивні та е, залучають навчальні та робочі середовища. Отже, зробімо висновок. Мультимедійні засоби та периферійні пристрої полегшують доступ до інформації та розширюють можливості навчання та продуктивності. Проте дуже важливо правильно вибирати та налагоджувати ці засоби, враховуючи власні потреби та завдання, а також дотримуватися принципів безпеки та ефективного використання технологій.